Одна клієнтка залишила коментар під одним із попередніх відео про те, що, проживши тридцять три роки з чоловіком, вона зрозуміла, що насправді завжди була сама. Діти були маленькі, були якісь там певні домашні турботи, і вона не звертала увагу на байдужість чоловіка. А після дванадцяти років спільного життя взагалі він пішов до найкращої її подруги, а потім щось там з часом в них не зрослося, не склалися стосунки, і чоловік повернувся назад в родину, і жінка його, звичайно ж, прийняла, тому що було двоє маленьких дітей. Що тут можна сказати в цій ситуації? Я вже говорив в одному із попередніх відео, що в цих стосунках вас тримала навчена безпорадність. І, скоріше за все, страхи, звичайно ж. Боюсь, що сама не справлюсь, тому що немає коштів для існування. Чужі діти нікому не потрібні, а дітям обов'язково ж потрібен батько. І незважаючи на те, який він є, але головне, що це рідний батько. Різного роду приказки, які ви часто чули від своїх батьків або в суспільстві, що шлюб обов'язково на все життя, треба терпіти, тому що всім зараз тяжко, що люди скажуть, якщо розлучитись. І ви просто насправді приносили себе в жертву цим стосункам. Звичайно, я не сумніваюся, що ви хороша мама, але як жінка ви щасливою ніколи не були. І навіть подивіться на своїх батьків, чого вони досягли в цьому житті. Чи були ваші батьки щасливими? Ці або схожі приказки і життєві парадигми ви перейняли саме від своїх батьків в першу чергу. І от подивіться, чому в таких випадках вчаться діти на своєму ж прикладі. І чи тепер вам зрозуміло, що щасливі батьки і щасливі діти? Тільки так можна навчити своїх дітей насправді бути щасливими, тобто показавши особистий приклад. І в даному випадку своїм дітям ви передали, на жаль, такі самі деструктивні програми, які колись були передані вам. Звичайно ж, вже коли діти виросли, вони хочуть бути щасливими, і вони будуть до цього прагнути, звичайно, але навичок у них таких немає. І тому, звичайно ж, щастя їм буде досягти все рівно важче. У них все рівно багато обмежуючих переконань і деструктивних програм. Друзі, якщо вам потрібна допомога, зареєструватись на консультацію ви можете на моєму сайті або ж пишіть у приват. Також підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео, і поставте вподобайку до цього відео.